Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на матч Ліги чемпіонів ПСВ Шахтар. 3 тижні тому Шахтар нарешті здобув свою першу перемогу в Лізі чемпіонів, обігравши Young Boys. Причому почав матч Шахтар дуже так погано, але ще в першому таймі зумів відігратися, а потім завдяки чудовому голу Судакова і вийти вперед, можливо, один з найкращих голів Судакова у його кар'єрі. Втім, гра Шахтаря все одно не вразила. 2-1 із Young Boys – це, мабуть, не те, на що розраховували вболівальники, особливо коли із такою командою, як Young Boys, весь другий тайм граєш від оборони, не від бій. Тим не менш, три очки є три очки, Шахтар дещо піднявся і зберігає шанси вийти в плей-офф Ліги чемпіонів. Втім, наступний суперник, очевидно, набагато складніше, ніж Young Boys, це ПСВ. Розпочав цю Лігу чемпіонів ПСВ погано, програв Ювентус, але згодом зумів не програти Спортінгу, який дуже сильний зараз, потім не програти на виїзді ПСЖ, і в останньому турі нідерландці обіграли 4-0 Жирону. Жирону — це теж, очевидно, не слабку команду. Тому не дивно, що букмекери вважають ПСВ фаворитом цієї гри, особливо на своєму полі. Я з ним, в принципі, погоджуюсь, але ставити на ПСВ не хочу, тому що і коефіцієнт не надто високий, і проти своїх ставити не дуже хочеться. А тоді що я зроблю? Я вважаю, що гра буде результативною, тому що нідерландські команди на своєму полі завжди грають в атакуючий футбол і по-іншому не буває. І як мінімум 3 голи в цьому матчі має бути. Отже, моя ставка наступна. Тотал матчу більше 2,5 з коефіцієнтом 1,6 на сайті Favbet. Сподобалось відео? Тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал «Рейтинг Букмекерів».